Що?
Говорить можеш?
Так, так.
Ну, хотів з тобою домовлятися про спільні плани на завтра, до десятої ранку оргкомітет будемо робити, запрошувати кого буде. Денис Бугорич погодився, ти і я, трьох.
Ну, ну давай скільки скажеш, пи- пишем.
Записуй. Звідкиля я знаю, ти ж займаєшся організацією роботи, не я. Що мені сказати? Я не можу диктувати тобі. Я буду, я шукаю того, хто озвучить мою три пропозиції, встане, буде на голосування винесе. Не е, Темник, козак Темник із Ніжина е, забоявся. Зараз я переслав на ознайомлення е, Хмарі. Хмара теж забоявся, бо трубку не бере. Я ж не знаю, хто, всі боягузи.
Ну, Володя, ти там пишеш, що люди не розуміють, що, що ти пишеш. Вони не бояться, вони не розуміють.
Ну добре, дивися, інформаційна, ідеологічна, світоглядна війна з грифом «Державна таємниця». Треба набрати тих, хто розуміє, хто вміє розбиратися і готовий згідно закону про альтернативну е, невійськову службу служити в підрозділі і формувати одну світоносну армаду е, завзятої та відповідальної України, гуртуючи Україну разом. Ну ось коротко, якщо казати взагалі, то це не взагалі. Коли ми відкрили з тобою Київський переможний фронт, інформаційна ідеологічна світоглядна війна двадцять четвертого лютого минулому році, то рік минув. За рік, коли ці не здатні, набираємо з молодих, готуємо їх, даємо їм сертифікати, вони воюють в одних підрозділах.
Ну.
Айтішна група, е, кібербезпека, все це є, кіберполіція, все це існує за фінансування держави. Е, Прете, претензувати для того, щоб ми е, в цьому сценарії були також активні учасники, як Сектор безпеки України, як Всесвітній конгрес козацтва, так е, і е, суспільна безпека українців, е, нашого Геннадія Печатка, залежить від нас. Коли ми з тобою, пам'ятаєш, на нашій закритій нараді Козацького кола Сірка ми домовилися, що ми формуємо сьоме управління ес бе у. Говорили, було таке?
Добре, ну все нормально.
Е, печатки поставити на чистому лістику, е, обговорити положення. Я сказав е, сьогодні Геннадію, дуже просто, пишеться положення сьомого управління ес бе у на чистому листку, показується, е, справа і зліва вверху ставляться дві печатки, дві розписи, два керівника. А е, текст положення дуже простий, із п'яти слів. Коли не ми, то хто?
Ну, Геннадій мені тільки що подзвонив, каже, розкажи, що це е, Володя там задумав. Я кажу, він сказав, що ти маєш об'яснити. Я йому об'яснив. Кажу, от ми відкриваємо.
Ну так ми з тобою, ми, дивіться, ми в козацькому колі Сірка про це домовилися, ми зафіксували, що сьоме управління С Б У. Тепер буде не одного С Б У, а трьох. Одне має печатку в кармані е, Геннадія, одне другу печатку маєш ти, а третю е, має держава. Вона меморандум підпише е, е, С Б У те друге на Володимирський, і все, будемо рухати проєкт.
Добре.
Але все конкретно, бо там публічно, а, чи не проти ви, бо е, всю інформацію, інформація – це зброя, внутрішній потенціал українського народу е, не використовує сама держава, треба гуртувати український народ, треба гуртувати корінні народи, абсолютно всіх гуртувати, але робити це разом з державою. І в даному контексті це від тебе залежить, особисто зараз від тебе, а не від, не від мене. Як ти за три дні зможеш самореалізувати людей, щоб було результативна частина. А. Були люди, Б. Винесені питання на обговорення, Б. В. Прийняті рішення протокольні, і це протокольне рішення далі вже рухати як домовленість між нами. Я в даному випадку кажу, що управління, сьоме управління С Б У – це формула між нами. З чим ми маємо йти до держави? Оце буде, і з цим будемо йти до держави для переговорів на взаємодію.
Ну, то так. Так воно й повинно бути.
Ну, все ну, дуже просто. Тому шукаю людину, яка озвучить завтра до десяти, запрошую її на нашу е, нараду, на оргкомітет. І на десяту раз ведучим буде Шморгун, він поможе оформити протокол. І е, будуть е, ті, хто будуть сидіти в залі, вони будуть е, кожен або виступати, або просто пропозицію озвучити як провідник.
Добре.
Все, тоді гарного дня, я записав наш контент, а далі буде далі. Кінець зв'язку, будь здоров.
Добре, давай, пока.
Здоров.